Нині у християн розпочався Великий піст. Час, коли потрібно не лише обмежувати себе в їжі, а й думати про душу. Зазвичай перед сорокаденним постом на Україні відзначають Масницю. Це давнослов'янське свято проводів зими, пов'язане із звичаєм веселитися та готувати певні страви. Минулі вихідні веселилася, співала, смакувала млинцями та варениками й Красноградщина. Ми побували в кількох населених пунктах району, щоб перейнятися атмосферою справжнього святкового дійства. У неділю районне свято Масниці відбулося на центральній площі Краснограда. Сюди з'їхалися представники міської та сільських рад, навчальних закладів. Вони пригощали численних присутніх млинцями, варениками і смачними кондитерськими виробами. Площею ходили та розважали публіку великі живі ляльки та скоморохи, а з головної сцени лунали виступи художніх колективів із Жовтневого, Петрівки, Тишенківки, Кобзівки, Наталиного, Ленінського, Хрестища, Миколи Комишуватої та Берестовеньки. Невеличке театралізоване дійство представили представники молодіжного центру. Організатори влаштували й чимало конкурсів із швидкого поїдання млинців, носіння води на коромислі, підіймання гирі. Щоб зігрітися, народ ставав у коло та водив хороводи. Присутніх зі святом вітав настоятель Свято-Благовіщенського храму протоїрей Миколай. Він нагадав, що сьогодні останній перед Великим постом день веселощів та сміху, а вже завтра настане час покути, коли християни готуватимуться до святкування Воскресіння Господнього.
Такое народное гуляние, народный, народное такое веселье, которое всех объединяет нас в дни светлой такой масленицы, прозван в народе такими святками, которые предшествуют дням Великого Поста.
Привітав громаду й голова районної державної адміністрації Роман Квартенко. Перед цим він ознайомився з експозиціями, підготовленими сільськими радами та навчальними закладами. Разом із публікою слухав виступи місцевих аматорів та пригощався смачними наїдками і був вражений талантами нашого краю.
Я хотел бы в первую очередь поблагодарить всех, кто сегодня организовывал данное мероприятие. Это и наши сельские советы, которые сегодня, вы видите, предоставили э, такие, такую продукцию блинную, которую, наверное, э, можно внести и в, даже в книгу Гиннесса, потому что есть такие экземпляры, которые, ну, я первый раз в жизни вижу. Я хочу сказать, что э, сегодня вот э, те предприниматели, которые организовывали, им спасибо. И спасибо всем собравшимся, потому что совместное, совместное наше гуляние и, э, как говорится, последний день э, перед началом входа в пост, как сказал отец Николай, я думаю, что мы должны были собраться и радоваться.
Про прощену неділю згадував у своєму виступі міський голова Володимир Максим. Це насправді була хороша нагода перепросити один одного за недобрі слова та негідні вчинки, за байдужість та неувагу до ближнього.
Очень приятно, что, вы знаете, вот солнышко сейчас вышло, и, наверное, мы правильно делаем, раз нас поддерживает и природа, и Бог поддерживает. А сегодня прощенное воскресенье. Я хочу попросить прощения у всех вас, если что не так. Значит, будем исправляться. Простите нас, мы хотим, хотели доставить немножко вам радости. Я думаю, что у нас это получилось. С праздником всех!
Потім було традиційне спалювання марени. Безперечно, кожному з нас хотілося, аби вогонь знищив не лише це неприємне опудало, а й усі наші негаразди та біди. А весна, що вже не за горами, принесла лише оновлення, радість і справдження надій. А які враження це свято залишило в серцях красноградців?
На площі Краснограда проходить свято Масляне. Ми всім колективом гімназії «Грант» готувалися до цього свята. І ми всіх вас дуже вітаємо з цим святом.
Спасибо за этот праздник. Очень вкусные вареники. Очень весело. Мне понравилось.
Ми представники Петрівського сільського будинку культури. Приїхали на останній день Масляний, привезли виступ, пісні, веселі, дружні і пригощали всіх млинцями, варениками з сметаною і святкували цей день.
В суботу Масляна зібрала разом мешканців Петрівки. Це одне з найбільших сіл району, ревно береже традиції своїх предків, дбає про завтрашній день своєї малої батьківщини. Тут проживає чимало талановитих людей, які люблять пісню, народне мистецтво. Здається, всі таланти краю зібралися цього прохолодного ранку в одному місці, аби поспілкуватися, порадіти наступній весні, що нагадує про себе тривалішими днями, яскравим сонцем і першим скупим пробудженням природи. Побував на святі голова районної державної адміністрації Роман Квартенко.
Я вас поздравляю с праздником Масляна и желаю, чтобы всегда здесь были щедрые урожаи, чтобы у всех господ-, господарей все получалось и в домах, в семьях была благодать, и самое главное, все это делать с любовью. С праздником!
Народні пісні у виконанні вокального ансамблю Петрівського сільського будинку культури нікого не залишили байдужим. Люблять їх не тільки в рідному селі, а й у районному центрі.
Краще б ти сіна корові накосив, або води з криниці наносив, а ще щоб дров сухеньких наколов, і щоб тверезий додому прийшов.
Масляну проводили мешканці Жовтневого. Тут давно стало доброю традицією збиратися разом, дарувати один одному гарний настрій та позитивні емоції. А тим паче в цей день, коли за вікном ще морозно і незатишно, а в повітрі вже пахне весною. Незабаром настане пора великої роботи. А поки можна радіти й веселитися. Постаралися учасники художньої самодіяльності місцевого клубу та його завідуюча Наталія Брюх. Підготували для своїх земляків чимало гарних концертних номерів. Сільські господині не поскупилися на смачні страви. Підтримав народну ініціативу й керівник сільгосппідприємства «Надія» Юрій Снідалов.
Дорогі жителі села Жовтневе, дозвольте вас привітати зі святом, святом Масляної. Побажати всім вам міцного здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого.
Вам в нашому селі. Підприємство «Надія» приймає активну участь в всіх культурно-масових заходах громади, як, наприклад, сьогоднішнього дня святкування Дня Масляної.